Вітаю вас, малята! Сьогодні хочу вас познайомити із казкою Володимира Григоровича Сутєєва «Під грибом». Якось потрапив мурашка під сильний дощ. Куди сховатися? Побачив він на галявині маленький грибок. Підбіг і сховався під ним. Сидить під грибом, чекає, поки дощ припиниться. А дощ іде та не вщухає. Повзе до гриба мокрий метелик. Мурашко, мурашко, пусти мене під грибок. Я промок, летіти не можу. Ну, куди ж я тебе пущу, каже мурашка. Я один тут ледве вмістився. Нічого, якось вліземо. Пустив мурашка метелика під грибок, а дощ ще сильніше йде. Біжить повз них мишка. Пустіть і мене під грибок. Вода з мене рікою лється. Ну, куди ж ми тебе пустимо? Тут місця немає. Потісніться трошки. Потіснилися. Пустили й мишку під грибок. А дощ все лє і не перестає. Повз гриб горобець стрибає і плаче. Намокло пір'ячко, стомились крильця. Пустіть мене під грибок обсохнути, відпочити, дощик перечекати. Тут місця немає. Ну, посуньтеся, будь ласка. Гаразд. Посунулися, знайшлося й горобцю місце. А тут заєць на галявину вискочив, побачив гриб. Сховайте, кричить, рятуйте, за мною лисиця женеться. Шкода зайця, каже мурашка. Давайте ще посунемося. Тільки сховали зайця, лисиця прибігла. Зайця не бачили? Питає. Ні, не бачили. Підійшла лисиця ближче, понюхала. Чи не тут він сховався? Ну, де йому тут сховатися? Махнула лисиця хвостом та й пішла. До того часу дощик вщух, сонечко визирнуло, вилізли всі з-під гриба, радіють. Мурашка задумався і каже: Як же так? Раніше мені одному під грибом тісно було, а тепер всім п'ятьом місце знайшлося. Ква-ха-ха, ква-ха-ха, засміявся хтось. Всі подивились, на шапочці гриба сидить жаба і регоче. Ех ви, адже гриб! Не доказала і поскакала собі. Подивилися всі на гриб і тут же здогадалися, чому спочатку одному під грибом тісно було, а потім і п'ятьом місце знайшлося. А ви здогадалися? І що ж відбулося з грибом? Так, він виріс. Чи сподобалася вам казка, малята? А що запам'яталось більше за все?
Так, те, що грибок, як парасолька, сховав звірят і комашок від дощу. Я пропоную вам зараз зліпити гриб. Зверніть увагу, який він. У нього біла товстенька ніжка та коричневий капелюшок. Але спочатку ми підготуємо до роботи пальчики. Ми сьогодні в ліс пішли і грибочки там знайшли. 1, 2, 3, 4, 5. Починаємо їх збирати. Грузді, боровички, лисички, маслюки і печерички. Всі у кошик зберемо і додому несемо. Для роботи нам знадобиться пластилін зеленого, білого та коричневого кольору. Спочатку з зеленого пластиліну ми зробимо зелений плескачик, це буде травка нашого грибочка. З білого ми зліпимо ніжку. Товстеньку таку, як ми з вами бачили на малюнку. З коричневого пластиліну ми будемо ліпити шапочку. Спочатку теж ми скочуємо кульку, потім її края розплющуємо, трошки пригинаючи. Таким чином робимо ось таку шапочку. Вдягаємо її на наш грибочок. Ось такий грибочок у нас вийшов. Дякую, малята, за роботу і чекаю ваші роботи у відповідь. До нових зустрічей!